Оксана Думанська. "Собаче життя кота Хитруна". Правдива казка Єві та Захару. Ну і нам, звичайно. Рудий кіт на ім'я Хитрун мешкав на шостому поверсі звичайного міського будинку. Звичайно, не сам, а з господинею. Її звали Насткою. Одного разу Настка прийшла додому дуже гарно вбрана і не сама. У дверях постав високий хлопець. Хитруну це не сподобалося. Чого цей незнайомець обійшов усю його територію? Чого він пакує у Настіні валізи її сукні? Яке він мав право відсувати ногою зеленкувату мисочку в жовті квіточки, де ще було молоко? Пробач, Хитрунчику, взяла кота на руки Настка. Поживи поки що сам. Я привозитиму тобі харчі. Куди це вона зібралася? Невдоволено подумав Хитрун і настобурчив шерсть. Розумієш, там, де я мешкатиму, є папуга, а ти ж хижак. Не можна вам під одним дахом. Ти йому пір'я повисмикуєш, а він тобі очі виклює. І що в тому доброго? Хитрун ображено вислизнув із Настиних рук. Що ти його умовляєш, сказав хлопець. Якщо він мудрий кіт, то він повинен розуміти й сам. Дівчата виходять заміж і переїжджають до чоловіків. Так вона вийшла заміж? Навіщо? Нам так добре жилося без цього хлопця. Розгублено подумав Хитрун і почав дряпати кігтями двері. Не гнівайся, я тебе не покину, гладила його Настка. Не покину, обурювався Хитрун. А як називається, коли кота лишають самого в помешканні? Хай собі забираються й йдуть до свого папуги. Я й справді б повисмикував його намальоване пір'я, щоб не пишався ним. Але сам тут не лишуся. Велике щастя сидіти і чекати, поки тебе нагодують. Якщо мене назвали хижаком, то я не такий дурний, щоб стрибати на землю, коли піді мною аж 5 балконів. І Хитрун скочив на першого з-під низу. Настка довго ходила навколо будинку і кликала кота, а він зачаївся під кущем. Та ось хлопець виніс валізи, під'їхало таксі, водій відчинив багажника. Хитрун зітхнув. Зараз вони поїдуть, і ми вже ніколи не зустрінемося, подумав кіт, і смуток огорнув його від вух до кінчика хвоста. Він мало не вискочив зі свого сховку, але побачив, як поважно вийшов на полювання афганський хорт Чарлі.
Тепер ми з тобою, Хорте, обоє нікому не потрібні, казав сам до себе кіт. Хіба можна вірити дівчатам? Вони виходять заміж. Так, перегорнемо трішечки, самі потім почитаєте. Кіт зупинився на безпечній віддалі і підняв угору хвоста. Хорт поглянув у його бік. От нещасний, чого він мене боїться? Я своїх не зачіпаю. Підійшов би ближче. Тут ще з вечора залишили ряжанку, і її вистачить, щоб наїстися котові. А я чекаю кісточку. Хитрун не підходив, і тоді Чарлі поступився йому місцем під смітником. Він підвівся, струснув усім тулубом. Краєм ока бачив, як насторожився той рудавий кіт. Та мудрий пес, навчений життям, розумів, що ще не настав час для їхнього порозуміння. Тому побіг до великого магазину, де найстарша прибиральниця завжди виносила йому обрізки з ковбаси. Хай сьогодні щось там собі надибає, думав Чарлі, а завтра я його дечому навчу. Хто ж такого гарного кота вигнав на вулицю? Хитрун підійшов ближче до смітника і нюхом вчув, де можна поживитися. Він всунув морду картонного чотирикутника з ряжанкою і, захлинаючись від поспіху, вмить поглинув усе до останньої краплі. А потім сів, щоб умитися. Псика! Це до смітника підійшла та грядна тітка, що вчора виганяла його з дитячого майданчика. Ха, так я тебе і злякався, подумав ситий кіт. Він спокійно рушив до кущів, де був певен, подрімає після важкої ночі. Оксана Думанська. Собаче життя кота Хитруна.